削っているのは鰹節。一体何の料理なのか。
Japanese combo ramen. Green onions, noodles.
ラーメンである。
Привіт! З вами знову шеф Женя, і сьогодні ми поговоримо про рамен.
Noodles. Specifically, the beloved ramen noodles.
That is insane. These noodles are insane.
Що таке рамен? Ну, в першу чергу потрібно зрозуміти, що це локшина
Noodle. And the noodle that rules over all others is ramen.
і це страва.
It is without a doubt the most popular dish in all of Japan.
Найважливіше – це саме локшина, бо рамен, як ми побачили, це локшина, перекладається буквально як локшина. Це була дешева страва, доступна всім. Тобто локшина доступна всім. Локшина, яка подається в бульйоні. А не твій їбаний рамен за 580 гривень, сука, з креветкою, хуй знає чим. Тому ми почнемо з локшини. Локшина – це наша основа. Локшина рамен обов'язково готується за допомогою розчину соди і солі, які називаються японською кансуї.
When you add alkaline ingredients to a noodle dough, you change the chemical environment for the flour. The color changes. The noodles get yellow. The texture changes.
Ось це запах соди. І це те, чому люди люблять рамен. Вона лужна, потім вона попадає в кипяток, і локшина обов'язково має варитись в кипятку. Ось те, що у нас тут зараз, це хуйня. Кансуї допомагає молекулам глютену стати еластичними, і тому локшина всьорбується. Да? Тому вона, коли вариться, вона всьорбується. Ось цей звук, з яким вона всьорбується, називається зузутто.
今日は俺このズズッと T シャツを着てますけど、ズズッといこうぜって。すするっていうのは食文化。本当はすするってとってもなんかね、これって人間が楽しむべきね、もんだと僕は思ってる。で、日本の食文化でもあるな。
Тож ми визначили, що кансуї є важливою частиною рамену. Насправді в Японії беруть воду з деяких озер, які мають дуже високу лужність, і додають прямо до борошна, і таким чином роблять абсолютно унікальну локшину. Суміш борошна і лужної води – це саме те, завдяки чому ви відчуваєте смак, унікальний смак рамена. Тож лужність води, яка додається до борошна, це є унікальний, я б сказав, фірмовий смак рамену. Якщо ви просто візьмете і змішаєте соду з водою, то ви відчуєте далекий відтінок цього смаку, і це саме те, що і намагається приховати бульйон, який готують до рамену.
Часто рамен називають супом, але це піздьош. Це не так, це неправда. Рамен – це не суп. Локшина, яка подається в бульйоні. Для мене це очевидно. Не один раз я вступав в перепалки в соціальних мережах з людьми, які пишуть про рамен в розділі суп в своєму меню. Ви довбойоби. Не допомагають в цій ситуації і самі японці, бо їх володіння англійською мовою зачасту дуже сильно конфузить людей, тому що вони називають суп бульйон, який іде в рамен. Суп, який називають японці, це насправді бульйон. А цей бульйон, по-хорошому, це соус. Давайте так, на чистоту. Бульйон в рамені – це соус, в якому подається локшина. І зараз я вам поясню чому. Коли ви їсте рамен, у вас в мисці є локшина, вона схована під бульйоном. Важливо, щоб бульйон був гарячим, да? А локшина була в ньому. І саме тому рамен, коли він вам подається, ви маєте його їсти одразу, бо вона помирає, ця страва помирає одразу, тому що ти поклав в гарячий бульйон локшину, і вона продовжує готуватися в цьому бульйоні. Тому ти мусиш її брати звідти і сьорбувати. Місо рамен, він не такий, як всі інші рамени, він значно холодніший через те, що місо-паста – це продукт ферментації, і ви не хочете їсти гарячу місопасту, бо в ній не буде вже того смаку, який мав бути. Карі рамен, мабуть, має бути найгарячіший з усіх, бо всі спеції, які входять в склад карі рамену, вони розкриваються при високій температурі бульйону. Чому ми маємо всьорбувати? Все дуже просто. На поверхні рамену плаває жир. Зверху на поверхні бульйона має плавати цей жир, тому що коли ти всьорбуєш його, з жиром разом заходять аромати. Те, що плаває зверху бульйона, ось це сьорбується разом з локшиною, і це є головним смаком рамену. Рамен – це локшина в бульйоні. Ось місо-паста, вона прилипла зараз до цього рамену. І тому для того, щоб правильно його з'їсти, ви піднімаєте, щоб вона не шпарила вам рота. Да? Можете подути, але потім ви всорбуєте цей рамен. Тож, локшина, яка подається в бульйоні, яка всьорбується і розкривається аромат, по факту це те саме, що ви робите на капінгу кави або коли дегустуєте вино.
You will open your mouth once or twice and take in some air, swirl around, and then you swallow.
Це звуки поїдання рамену. І насправді тиша і всьорбування поступово – це те, як японці висловлюють повагу майстру.
Тож тепер ми знаємо все про локшину, яка подається в бульйоні. І далі ми поговоримо про страву рамен. Страва рамен дійсно не має ніяких правил. В японській кухні все, окрім рамена, жорстко зарегламентовано. Є провінція Кагава. Там є більше тисячі різних місць, які готують різний удон. Кажуть, що можна кілька років їсти в різних закладах Кагави і жодного разу не спробувати один і той самий удон. Так ось рамен – це всього-навсього один із типів локшин. І ніхто ніде ніколи не написав правила рамену. Тому ти можеш покласти в рамен кабачок, можеш покласти туди баклажан, можеш покласти туди креветку, блядь, лобстера, поїбать. Я навіть бачив рамен з M&M's. З M&M's. Але найцікавіше в рамені – це те, наскільки далеко пішла його культура. Експорт японської культури у вигляді суші і у вигляді рамену – це найцікавіший факт популяризації японської культури. Ось вам історія. Іван Рамен. Це американець єврейського походження, який двічі по 10 років прожив в Японії. Він став відомим завдяки своєму рамену.
I'm a go fuck yourself kind of guy. I make food that I want to eat, and I've never made any apologies.
Рамен з томатом. Рамен з томатом вразив японців настільки, що в один рік Іван став просто мега популярним. Завдяки тому, що один із найвідоміших критиків в Японії зайшов його в ресторан, скуштував його рамен і просто ахуєл. Найцікавіше це те, що в якийсь момент японці дійшли і зняли артхаусне кіно про рамен.
ラーメンの湯気を吸い込みながらしみじみ鑑賞してください。スープの表面にキラキラと浮かぶ無数の油の玉。
В цьому фільмі головна героїня Тампопо, як і називається фільм Тампопо, дуже рекомендую вам подивитися його, до речі, розповідає свою історію, точніше, розповідається історія Тампопо, яка захотіла в якийсь момент навчитись готувати рамен. Артхаусний фільм Тампопо зняли. Подивіться, там перша хуйня, якої вони вчать, вони ходять по раменам, і він каже, блядь, Заходять вони, типу, в рамен і кажуть, що не так з цим, типу, з цією раменом? Японці так само пруться по європейській культурі, як ви всі претесь по японській культурі. Так от, Тампопо в кінці цього фільму виїжджає на блатной козе з французьким капелюхом і в білому кітелі, чого в Японії ніде, ні на яких кухнях немає. Давайте спробуємо провести паралель між раменом з томатом, кухарем в білому кітелі з французької школи, і спробуємо знайти, де саме тут аутентичність. Аутентичність – це не про рамен. Навіть я б сказав, що аутентичність не має нічого спільного з раменом. Тому, коли люди кажуть, чи ваш рамен японський? Ні, блядь, він не японський. Go fuck yourself. Я би сказав більше, що намагатись зробити аутентичним рамен неможливо, чисто тому, що у нього ніколи не було правил. І аутентичним не може бути хуйня, у якої немає правил. Як це не зрозуміло? Тому мусимо дотримуватись тільки головних концепцій. Локшина зроблена з лугом, да, з лужним розчином, що розм'якшує і активує молекули глютену в тісті. Гарячий бульйон, який разом з цією локшиною подорожує тобі в рот за допомогою звука зузутто. Аромат, який проникає з поверхні бульйона, який знаходиться всередині жиру на поверхні бульйона і разом з локшиною дає той смак, завдяки якому знімаються комікси Наруто, Хуюто, блядь. Головне, щоб механіка рамена і головні концепції рамена були витримані. І тоді це буде рамен. А все інше – це хуйня із-під коня. Тож, поки я п'ю чай, ви можете підписатись, натиснути колокольчик, блядь, я не знаю, що ще зробити. Напишіть, сука, коментар, напишіть, як ви мене ненавидите. Напишіть хоч щось, щоб це відео набрало обертів і всі дізнались, що таке рамен, і знали, як його їсти, і не їбали мені мозки кожен день, блядь, коли ви приходите. То, а що це, а як це, господі. Подивіться це відео.